Суперовий, контроверсійний, провальний, епічний, крутий, ніякий. Так, це все кажуть про останній сезон найуспішнішого шоу по зоряним війнам. Вітаю в Джедайській Криївці, і в цьому відео я поділюся своїми роздумами про третій сезон серіалу «Зоряні війни. Мандалорець». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, а також не забудьте натиснути на дзвіночок. І шукайте Джедайську Криївку також у Телеграмі, Фейсбуці, у Twitter та навіть на Тікток. Отже, поїхали. У мене цей сезон «Мандалорця» викликав дуже неоднозначні емоції та думки. З одного боку, автори дійсно набагато збільшили масштаб шоу, а студія – бюджет. Це більше не камерна історія про пригоди мисливця за головами зі своїм маленьким підопічним. В цьому сезоні ми поринули у проблеми Нової Республіки, побували на Корусанті, взяли участь не багато ні мало у битві за Мандалор, стали свідками вражаючої майстерності мандалорців та налітали чимало годин у космічних битвах. І, здається, саме це призвело до найбільшої проблеми сезону – неоднорідності сюжету, деякі частини якого виглядали відверто інородними. Подейкують, що після звільнення Джини Карано та скасування серіалу «Рейнджери Нової Республіки» Філоні та Фавро просто додали деякі сюжетні лінії до цього сезону «Мандалорця». Якщо це дійсно так, то це пояснює дивну серію, майже повністю присвячену долі доктора Першинга на Корусанті. І хоча мені сподобалося знову побувати на цій планеті, але із загальної канви історії ця сюжетна арка дуже вибивалася. Тон шоу також не було витримано на одному рівні. Ванільні серії про Корусант, беззубу Нову Республіку, карикатурних піратів та місто Утопію з Джеком Блеком межують з драматичними епізодами із флешбеками про наказ 66 та загибелю Паза Вісли. Більше того, навіть в одній серії могли бути круті моменти та повний фейспалм. Згадаймо атаку піратів на Наварро, жахливе виконання піратів та містян, чудові повітряні бої та вправні мандалорці. І апогеєм цієї неоднорідності став фінал сезону, в якому напруга та екшен раптово перериваються і змінюються мирними сценами в барі та на Наварро. Пригадаймо фінал першого та другого сезонів. Розумію, що появу Люка переплюнути важко, але можна було хоча б імперців наприкінці показати чи навіть Трауна. Крім того, фінал повернув наших героїв на вихідні позиції. Дін та Грогу знову самі по собі мандрують галактикою. Ніби не було всіх пригод, ніби мандалорці не повернулися в свій рідний світ, об'єднавши зусилля двох фракцій. І як це співвідноситься із словами Бо-Катан про необхідність триматися разом заради перемоги Мандалору, або обіцянкою Діна, що він буде із Бо до кінця. Як на мене, то це правило з кредо було вигадано авторами тільки заради того, щоб не бути зв'язаними перед наступним сезоном. До речі, не знаю як вам, а мені Грогу в цьому шоу був вже відверто зайвим. Я дуже люблю цього зеленого вуханчика, але в третьому сезоні його мімімішність вже почала втомлювати, а роль у сюжеті так і залишилася незрозумілою. Окрім того, що він наприкінці став Діном Грогу, що також викликає запитання, чому Дін Грогу, а не Грогу Джарін.
Що б змінилося, якби він до сих пір залишався б з Люком? Здається, нічого. Не скажу, що його роль у фінальній битві була вирішальною. Скоріше там рулила Бо-Катан. Можна, звичайно, заперечити, що саме Грогу врятував Діна, коли покликав Бо-Катан на допомогу в третьому епізоді. Але я думаю, з цією задачею і R5 би чудово справився. Одним словом, Грогу в цьому сезоні виглядав відверто зайвим, дитиною, що плутається між ногами дорослих. Хоча цитата з повстанців була гарною. Справжньою зіркою цього сезону для мене стала Бо-Катан. Кеті Сахоф розкрилася тут наповну і, як на мене, створила набагато цікавішого персонажа за Діна. Покинута побратимами на початку, не впевнена у здатності знову очолити свій народ та відродити Мандалор, у другій половині сезону Бо-Катан дійсно показала себе лідеркою, яка здатна вести за собою і без темного меча. І тепер мені, якщо чесно, набагато цікавіша її доля та доля Мандалору, аніж пригоди Діна та Грогу у зовнішньому кільці. А от Дін цього разу не показав особливого розвитку. Якщо в першому сезоні він пройшов шлях від самотнього мисливця за головами, що холоднокровно пакує замовлення в карбоніт і ненавидить дроїдів, до дбайливого опікуна Грогу, здатного довіритися IG-11, другому він поступився кредо заради малюка, то зараз я не помітила особливого руху вперед, навіть навпаки. Дін спокутував провину у водах Мандалору і повернувся до звичного способу життя. Здається, навіть зброярка здатна на більшу гнучкість та прогрес. Я розумію, що накладки у знімальному графіку Педра Паскаля не дозволили йому показати лице, але факт залишається фактом. Те, що класно працювало в перших сезонах, перестало для мене працювати у цьому. Ані муркотіння Грогу, ані вперте носіння Діном шолома не виглядають вже мілашно та круто. Тому Дін відверто програв цей раунд Бо-Катан, хоча це й не було змагання. Вона виявилася набагато цікавішою героїнею. Все-таки чудово, що ми отримали змогу подивитися на мандалорців у дії, на чолі з Бо-Катан із темним мечем у руках. І виглядали вони дійсно розкішно. От би так було виконано весь сезон, тоді б у мене набагато менше було претензій. Окремо хочу поговорити про зображення Нової Республіки. Судячи зі всього, нам хотіли показати причини становлення першого порядку. Типу, дивіться, новий уряд зовсім без сили та м'якотілий. Але це було зображено, ну, дуже неправдоподібно. Колишні імперці в крутих апартаментах на Корусанті, імперка буквально в штабі управління військовими справами. Якщо судити за книгами нового канону, то нову республіку підвели не так пацифізм, хоча і він був, звичайно, безглуздям, але здебільшого політичні чвари, розкол на два табори, так званих популістів та центристів. І в будь-якому разі пацифізм, як на мене, не має означати наївність. Візьмемо, до прикладу, Другу світову. Люди дійсно вірили, що більше таке не має повторитися, і жахалися звірств нацистів. Тому був Нюрнберзький процес, відсторонення нацистів від управління, доволі жорстока люстрація серед лікарів і вчителів, членів партії. Саме десь так я і уявляла будні бувших імперців, і точно не з морозивком на головній площі Корусанту.
Прикро, адже ми знаємо, що Фавро та Філоні можуть робити дійсно якісний продукт. Перші два сезони були зроблені чудово, не дивлячись на набагато менші бюджети, що очевидно і без офіційних цифр. Вони не виглядало дешево, а технологія волюм не кидалася в очі. Схоже на те, що сценарій та візуальну складову цього сезону не допрацювали. Виглядає так, що автори чи то занадто розпорошилися на численні проєкти Філоніверсу, чи то спіймали зірку і вважають, що пропрацювати численні сюжетні нестиковки немає необхідності. Бо фанати і так все з'їдять, варто лише темним мечем у кадрі помахати або вчергове натиснути на ностальгію та показати наказ 66. Інакше я не можу пояснити, як в сюжет могли прокрастися пірати та Джек Блек зі своєю пасією. Чудові епізоди та сцени лише підсилюють почуття деякого розчарування, адже ми можемо бачити, який потенціал був у сезону. Найбільше мені сподобалися флешбеки про наказ 66, загальна динаміка між Діном та Бо-Катан, чудові екшн-сцени з мандалорцями, круті повітряно-космічні битви, імперська таємна рада та взагалі весь сьомий епізод. Чому? Ну чому весь сезон не був таким чудовим та якісним, сповненим драми та екшену та виконаним на високому рівні? Я дуже, дуже сподіваюся, що Асоці Філоні приділив більше уваги, і ми не отримаємо чергову книгу Боба Фета чи Обі-Вана Кенобі. Як на мене, то це буде вирок всьому Філоніверсу, бо продемонструє, що ідей та сил у авторів вистачило тільки на перші два сезони «Мандалорця». А мені цього зовсім не хотілося б. Якщо вам здалося, що я отримую насолоду, критикуючи «Мандалорця», то ви помиляєтеся. Набагато більше радості мені дає перегляд чудових серій улюбленого всесвіту. А як вам третій сезон «Мандалорця»? І чи є у вас очікування, що буде в наступному? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!